You're not nice. Stop, stop, stop it, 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 stop it.
Александр Шарабурін. Жили були Котя і Доггі, у яких вчителька менше перевішуватися за кожною поведінкою дівчинки і хлопчика.
Однокласники, сядьте за... А, допоможіть! Ну що ти таке робиш? Остав мене за вчителькою. Заткнись, заткнись. Мене так, що мене вчителька засміється, мене таке щось, таке щось. Апа, хепа, хопа. <laughs> Мене так, що мене такі вчительки за уроках сидиш. А я піду з Олександром Шарабуріним подивлюсь. О! О! Клоун! Дорогі пані та панове, я представляю унікальний член... Ой. Дорогий член лабораторії. Сьогодні ми розповідаємо. Здравствуйте, Олександр Шарабурін. Привіт, Доггі. Привіт, Котя. Мене так меревішувати. Практичний член родинної лабораторії. О, пожежа, ну що ж таке робиться, Котя? Доггі, ну що ж таке робиться? Ну що ж таке робиться? У-у-у! А, пожежа! А, пожежа! Допоможіть! Пожежа на дворі! Хопа! Хе-хе-хе-хе-хе. Вибачте, Олександр Шарабурін. Сам ти вибачте. І мене звуть Олександр Шарабурін. Мене так, що мене бісить за топо... О, пожежа, допоможіть! О, ну що ж таке робиться? За пожежею на виклик. Вибачте, Олександр Шарабурін. Що вибачте? Котя, мене так, що мене бісить за своїми дорог! Е. Менше перевішуватися, але кожен момент у мене так і досить мене. Досить, досить, і мене досить, мене таке щось. Мене так, що мене таке, але менше перевішуватися. Хопа! Мої гарячки. Ха! Ось мої циліндри. Ось тобі. Знову пожежа, допоможіть! А! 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 А, пожежа, ну що ж таке робиться, Котя? Мене так, що мене бісить тупорили уже. Мене так спокійніше і ніколи не давай. Хм. Ой, нарешті воно мене так бісить, знову пожежа на дворі. За вогнегасником включи.
Коли сталася пожежа, Олександр Шарабурін говориться про таке практично, але так, що готується за своїм школою лабораторія.
Ось так.